Всім привіт! Сьогодні будемо робити аджику. Домашню смачну аджику. Порція в нас велика, на 5 кг. Робимо зразу 3 порції. Це тут у нас червоні помідори. В іншій стороні трошки темніше. Тут додали чорних помідор, тому трошки темніше. Аджика смачна, тому робимо багато. Зразу 3 порції. З порції виходить 8 літрових банок. Підготовляємо всі продукти. Моркву начищаємо 1 кг, 1 кг цибулі теж начищаємо. Нарвемо кілограм перцю. Все будемо нарізати шматочками, щоб потім перекручувати через м'ясорубку. Ще беремо кілограм яблук. Теж нарізаємо, щоб крутити на м'ясорубку. Підготуємо всі наші інгредієнти і тоді будемо перекручувати. На порцію у мене йде кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм яблук, кілограм болгарського перцю, 5 кг помідорів. Томати теж розрізаємо, щоб добре перекручувати. І все по черзі будемо перекручувати.
Робимо зразу 3 порції. До мене приїхали дочки, тому ми зразу робимо багато. У мене ще є рецепт на 2,5 кг томатів, але він трошки інший. Цей мені смакує краще. Це мені сусідка дала, ось вже скільки років ми варимо. Дуже смачна. Нам всім подобається, тому робимо багато. Тогоріч робили багато порцій, і цьогоріч ми теж будемо робити. Все перекручено, ми виливаємо в каструлю і ставимо варити. Ось у мене тут 3 порції вариться. Поки аджика в каструлях вариться, треба підготувати гіркий перець. Треба 6 штук великих гірких перчин на одну порцію і стакан перекрученого часнику. Якщо маленькі перчини, 12 штук. Великих 6 беру на одну порцію. Аджика вариться дуже довго, бо гіркий перець і часник я вкидаю в кінці. Коли вже готова, кинула, перемішала і тоді вже розкидаю по банках. Але 2,5 години аджика вариться тільки, а це вариться помідори, морква, цибуля, перець, яблука. Без солі, без нічого вариться 2,5 години. Тоді вкидаю через 2,5 години. Буду кидати цукор, оцет, сіль. І тоді ще повариться, а в кінці вже вкидаю гіркий перець і часник.
На одну порцію потрібно 1 стопка солі, 0,5 літра цукру, 0,5 літра оцту, 0,5 літра олій. І все ще вариться, добавивши, ще провару 2 годинки. Через 2 години, коли проварилася, додаю гіркий перець і часник, все перемішую ретельно, виключаю і буду розливати по баночках. Одну порцію ми закриємо кришками залізними, другу порцію ми закриємо кришками пластмасовими. І ось в нас третя порція. Ця аджика трішки темніша, бо з чорними помідорами. Чорний принц додавали. Ось ми зварили 3 порції. Всім смачного! До нових рецептів! Смачна аджика, яку всім рекомендую спробувати. Зустрінемось знову!